Що ж, продовжимо розпаковку адвент-бокса, і зараз у нас третій номер. Третій номер це у нас тут. Так, що у нас тут за пиво? Ага. Блін, найбільше пиво. Оп, ледве влізло. Так, покажу в камеру спочатку, як воно виглядає. Це у нас Карпфальцбрау. Це у нас Келлербір. Така от невеличка мила пляшечка, міцність чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Далі давайте відкривати четверту комірочку. О, блін, які тут круті кришки. Четверта комірочка. India Pale Lager. Вже буде, я так розумію, це охмелене пиво, міцність п'ять цілих вісім десятих відсотка. Давайте ще одну відкриємо, де знайдемо шостий номер. Шостий номер. О, така пузатенька. Блін, дуже круто виглядає. Зацініть, якийсь диско-пес. Це ж пес, це пес. Це у нас буде вже міцнувате пиво. Ну, як міцнувате, тут шість цілих п'ять десятих відсотка, по стилю це бок. Давайте ще якусь комірочку відкриємо. Ну, будемо йти по порядку. П'ята, п'ята, п'ята. Ага, п'ята. П'ята. О. Які вони всі різні, бачите, і по формі пляшок, і по дизайну. Це така от досить висока, теж солідна. Це в нас Хелес. Волбір. О, це щось має бути прям прикольне-прикольне. Міцність п'ять відсотків. І ладно, давайте відкриємо ще одну. Це в нас була п'ята. Нам треба знайти шосту комірку. Тю. Шоста комірка. Та ладно. А, це була шоста, треба сьома. Сьома комірочка, відкриваємо. Так, ну я, чесно, німецьку не дуже шарю. Jubilaum Swipe. Коротше, якесь отаке цікаве пиво. Я слабенький в німецькій, тому дуже важко сказати. Міцність п'ять цілих два десятих відсотка, це єдине, що може про нього сказати. Далі треба відкривати Untappd, шукати та чекінити. Власне, відкрив п'ять комірок, стільки прикольного пива і, мабуть, що одне з них я візьму на огляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити огляд, та діліться враженнями, якщо також п'єте цей адвент календар.